Пане Рефате, вітаю вас на презентації фільму про лідера кримських татар Мустафу Джемільова. У мене питання до вас на тлі цих перемовин, які тривають щодо закінчення війни в Україні. Чи лишаєтесь ви оптимістом щодо Криму, наприклад, тому що є такі думки, що Україна може поступитися своїми територіями?
Я є оптимістом, і не тільки тому, що Крим є землею кримськотатарського народу, це наша батьківщина, і якщо ми не зможемо там вільно жити, нас просто не буде, ми перестанемо існувати. Але я вірю в це і виходжу з цього, що в двадцять першому столітті, незважаючи на весь цей хаос, нібито безлад, який існує в взаємовідносинах між державами, все одно людство буде вибиратися з цього хаосу, спираючись на справедливість, спираючись на права народів, на своє майбутнє і усвідомлення того, що Україна і українська держава є найголовними для того, щоб світ таким зберігся, усвідомлення всіма іншими народами обов'язково нас виведе на перемогу, одним із е, свідчень якої буде відтворення територіальної цілісності. Крим обов'язково буде звільнений, бо без нього не залишиться кримських татар, але без Криму і не відбудеться української незалежної держави. Якщо цього не відбудеться силою, якою зараз намагається це Росія створити, знищити нас силою, то тоді не буде просто нормальних взаємовідносин цьому світові і буде замість сили право панувати право сили. Люди, народи цьому не дадуть просто статися. І тому я вірю, що Крим буде звільнений.
А чи є ризик, на вашу думку, наразі, що Трамп, нова адміністрація Трампа, ми бачимо кроки, які не подобаються, звісно, що нам, українцям, може визнати Крим російським? Чи бачите ви такі ризики?
Мені важко зараз прогнозувати, які можуть бути пропозиції з боку нової адміністрації, але якщо таке і прозвучить нової адміністрації Сполучених Штатів, якщо допустити, я в це не хочу вірити, але допустити, що таке може пролунати, я просто знаю точно, воно не буде реалізовано. Не буде реалізовано, бо, по-перше, Україна і українська нація цьому не дасть ходу, і друге, наші партнери будуть навколо нас, і вони ще більше об'єднаються, бо в цьому Якщо така пропозиція буде, безпосередня загроза нависає і над ними. Вони це усвідомлюють. І тому вони будуть ще більш е, переконані в тому, що, захищаючи нас, вони захищають себе. І тому цього не буде, якщо таке хтось і скаже. Ми сьогодні зустрічалися з Верховним комісаром О Б С Є у справах національних меншин. Ми говорили про Україну, про майбутнє кримськотатарського народу, і ми якраз говорили про те, що той, хто допускає, що Україна може поступитися своїми територіями, це ця людина дає індульгенцію Путіну на знищення кримськотатарського народу і на нові війни проти людства.